Mercedes-Benz A180 2025 року є частиною модельного ряду A-клас, відомого своїм поєднанням розкоші, продуктивності та передових технологій. Хоча конкретні відомості про модель 2025 року можуть бути недоступними, ми можемо очікувати наступні функції на основі попередніх моделей і тенденцій. Дизайн. A-клас зазвичай має елегантний і сучасний дизайн зі спортивним профілем, світлодіодним освітленням і вишуканим інтер'єром. Очікуйте високоякісних матеріалів і орієнтованого на водія компонування. Технологія. Mercedes-Benz зазвичай оснащує A-клас найновішою інформаційно-розважальною системою MBUX, яка включає великий сенсорний дисплей, розпізнавання голосу та інтеграцію зі смартфоном Apple CarPlay і Android Auto. Продуктивність. A180, як правило, оснащений чотирициліндровим двигуном з турбонаддувом, що забезпечує баланс ефективності та продуктивності. Він може поставлятися з опціями для різних режимів водіння, щоб покращити враження від водіння. Функції безпеки. Очікуйте розширені функції безпеки, такі як адаптивний круїз-контроль, система підтримки смуги руху та автоматичне екстрене гальмування, які стають стандартом для сучасних автомобілів. Комфорт і зручність. A-клас часто включає такі функції, як двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь і звукову систему преміум класу, що забезпечує комфортну поїздку для всіх пасажирів.